Яка ж є у нас відповідальність за результатом розслідування? Вона є стандартна, в Україні є цивільно-дисциплінарна і кримінальна відповідальність, і в залежності від того, який ви шлях оберете, буде залежати, як людину можна притягнути, оскільки там дисциплінарна відповідальність, вона у нас, в принципі, передбачена трудовим кодексом, кримінальна треба залучати правоохоронні органи, цивільна, ну, все ж таки необхідно все-таки йти з позовом до суду і вимагати відшкодування там певної шкоди. В залежності від обраного напрямку необхідно і збирати документи потім, і підтверджувати певні висновки, і думати про ризики, які дійсності є. Оскільки, наприклад, звернення до правоохоронних органів інколи люди не розуміють, що, можливо, правоохоронні органи будуть перевіряти і вас в якості, там, наприклад, співучасника певного злочину, і це теж може за собою нести певні ризики для діяльності там компанії, працівників.